З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Розкажіть у коментарях, чому на запитання «Ти вийдеш за мене?» ви відповіли чітко та впевнено «Ну звичайно ні». Мій кавалер був на десять років старший за мене. Ми зустрічалися місяців шість, як раптом він зробив мені пропозицію. Досвіду у стосунках у мене не було. Це вже пізніше я зрозуміла, що він просто душив мене своєю увагою. Але дякувати Богові, що до того, як сказати так, до мене дійшло. Моє серце стискалось не від кохання, а від стресу. Якщо вже йти під вінець, то з почуттям радості, а не страху. Він запропонував мені вийти за нього та зробити татуювання, приватна власність, вона зайнята. Він думав, це класна ідея, і що так я забуду про його зради, але не прокатило. Він продав весільну обручку моєї прабабусі, щоб купити кільце з діамантами. Я ж хотіла укласти заручини саме зі старовинним кільцем, яке вже четверте покоління передається в нашій родині. Але хлопець заявив, що спадщина бабусі – це потворність, і його жінка не носитиме сміття. Загалом нареченого я покинула, а бабусине кільце викупила з ломбарду. Мій колишній ображав мене та контролював кожен крок. Батьки хлопця боялися, що я збираюся кинути його, і влаштували мені пастку. Покликали на сімейний відпочинок, де їх дитя зробило б мені пропозицію руки та серця при всіх. Як тут скажеш ні? Не було б щастя, да нещастя допомогло. Врятувалася я дивом, бо його сестра ненавиділа мене та попередила. Вона не хотіла бачити мене частиною сім'ї. Коли я сказала колишньому, що більше не можу терпіти його ставлення, він почав плакати і благати мене залишитися. Витяг обручку з кишені і зробив пропозицію, але було надто пізно. Я двічі відмовляла своєму теперішньому чоловікові. Я любила його і люблю і досі, але не була готова. Потрібно віддати йому належне. Чоловік був дуже наполегливий. Коли я зрозуміла, що ми обоє дозріли для сімейного щастя, я сказала йому так: ми одружені вже тридцять років. Ми з ним тільки познайомилися, а він уже зробив мені пропозицію в ресторані, вручивши страшенно дороге кільце. Я сказала так у ресторані, щоб не ставити його в незручне становище, а потім відмовилася. Але найабсурднішим є те, що разом із кільцем він дістав роздрук банківського рахунку, щоб довести, що багатий. Складно було потім від нього відв'язатися. Він пішов і подумав, що може ось так прийти через півтора місяця, покликати заміж і повернути мене. Ну-ну, я навіть не дала йому стати на одне коліно, одразу пішла.
Спочатку мій колишній здавався дуже добрим та милим. Я думала, мені дуже пощастило, але потім він почав змінюватися, проводив зі мною все менше часу і звинувачував мене в цьому. Маніпулював, забороняв спілкуватися із сім'єю. Якщо я його не слухалася, влаштовував скандали. Зрештою, я набралася сил і сказала, що нам треба розійтися. Тоді він влаштував велику вечірку і зробив мені пропозицію. Я сказала «ні». Мені було двадцять, а йому двадцять два. Він був надто залежний від думки друзів. Ми зустрічалися лише шість місяців, коли він зробив пропозицію, і я відмовилася. Тоді він одружився з дівчиною, з якою познайомився місяць, місяць тому. Вони розлучилися. Зараз у нього друга дружина. І там теж все не так ідеально. Тож я правильно зробила, що не погодилася. Мені було двадцять. Зустрічалася з хлопцем, який намагався контролювати кожен мій чих. Коли ми були з його сім'єю і відкривали різдвяні подарунки, він зробив мені пропозицію. Вимовив: «Я люблю жінку, якою ти одного разу станеш». На публіці сказала йому так, а ось потім наодинці – ні. Якщо ти не любиш мене зараз, навіщо одружуватися? Незабаром я пішла від нього. У мене був друг зі школи, якого я знала десь рік. Він зробив мені пропозицію, коли я навчалася на першому курсі. Пропозиція була зроблена телефоном. Справа була наприкінці шістдесятих. Я завжди бачила в ньому лише друга. Моя мама думала, що він добрий хлопець, але це не привід для шлюбу. Нам було дев'ятнадцять та двадцять один рік, і ми були разом два роки. Він відвіз мене до Парижу і зробив пропозицію під Ейфелевою вежею. Я відповіла йому, що не готова до заміжжя. Коли мені виповнилося двадцять чотири роки, ми побралися. Ще через три роки одружилися. Нині у шлюбі чотири роки. Мене лише один раз звали заміж. Це був хлопець, з яким ми зустрічалися лише два місяці. Він був наймилішою людиною. Тож я вибачилася і сказала, що він надто поспішає. В результаті він одружився з іншою дівчиною, так що я навіть рада за нього. Розійшлися із хлопцем три місяці тому. І тут уночі він прийшов до нас додому. Двері йому відчинила мама і ще дорікнула мені. Чому ти збрехала, що ви розійшлися? Я гадки не мала, навіщо він з'явився. Вийшла до нього на подвір'я, а він витягає відкривачку для пляшок у вигляді кільця і каже: я повинен поставити тобі важливе питання.
Я кажу, що за безглузда спроба зробити пропозицію. Він образився і спитав, чому я його відкидаю. Я нагадала, що за всі два роки наших стосунків він жодного дня не працював. Пішов невдоволений, а потім усім розповідав, що з'явився у мене в смокінгу із діамантовою каблучкою, яку я жбурнула на землю. Я не фанатка такого. Мені зробили пропозицію прямо в центрі міста, коли довкола було повно людей. І після того, як наречений домовив свою промову, він розвернувся і театрально відважив уклін натовпу. На сьогоднішній день ми вже не разом. На випускному однокласник, з яким були добрі стосунки, але не більше, попросив мікрофон та виконав якусь романтичну пісню, як виявилося, свого твору. Потім підійшов до мене і зробив пропозицію вийти за нього заміж. І всі, як у безглуздому американському кіно, почали скандувати: «Скажи так, а з чого це? У нас навіть стосунків не було, і хлопець у мене був». Мій колишній хлопець не знайшов нічого кращого, ніж зробити мені пропозицію на дні народження мого племінника. Святкували у парку. Там зібралися не лише всі мої родичі, а й батьки дітей, із якими дружив племінник. Мій хлопець привернув загальну увагу і зробив пропозицію дуже драматично. Причому наші стосунки вже на той момент залишали бажати кращого. І я саме думала, як би з ним розійтися. У результаті я відмовила і докладно пояснила чому. Зокрема, нагадала про зради. Коли я замовкла, мій дядько зааплодував. Син друга покликав свою дівчину на невеликий концерт, домовився з організаторами. Коротко, зробив пропозицію перед величезним натовпом, а у відповідальний момент дівчина відмовила. Як виявилося пізніше, через страх, паніку та тиск. Насправді вона хотіла вийти за нього заміж, але хлопець після такої відмови розчарувався у відносинах. Сім'ї з обох боків намагалися помирити пару, але не вийшло. Якийсь час спілкувалася з хлопцем. Якось він покликав мене на костюмовану вечірку. Отже, я приходжу в костюмі, а всі навколо одягнені як зазвичай і дивляться на мене, як на божевільну. Але подітися вже не було куди, тому я постаралася розслабитись і розвеселилася під час танців. Але під кінець вечора хлопець раптово піднімається на сцену і робить мені пропозицію. Я попросила його вийти на вулицю і поговорити наодинці. Незабаром розійшлися.
Мій хлопець зробив мені пропозицію на публіці. Людей сто-сто п'ятдесят там точно було. Він думав, що я погоджуся на сто відсотків, не зможу відмовити на людях. Але я відмовила, бо була не готова, він про це знав. На сцені все переграв жартома. Мовляв, все гаразд, він спробує ще раз через якийсь час. Але як тільки ми зайшли за лаштунки, його прорвало. Стільки образ на свою адресу я не чула ще не від кого. Було боляче та соромно за те, що я могла зустрічатися з такою людиною. Подруга зустрічалася із хлопцем близько двох років. Якось ми пішли з нею до кафе, і вона зізналася, що хоче порвати з ним. Але раптом посеред розмови з'являється він, підходить до нашого столу і дістає обручку. Його дуже сильно трясло. У мене щелепа відвисла, навколо нашого столика зібрався натовп. Але моя подруга просто схопилася і втекла. Я готова була провалитися під землю від зітхання та хихикання людей. Хлопець виглядав дуже пригніченим. Я сплатила рахунок, поплескала його по плечу і пішла. Подруга близько трьох місяців зустрічалася з хлопцем, і раптом він вирішив зробити їй пропозицію. Вона завжди була досить сором'язливою, а він усе обставив настільки публічно, як тільки можливо. Запросив її до ресторану і заздалегідь попередив обслуговуючий персонал, щоб вони зробили оголошення та привернули загальну увагу. Вона сказала так, тільки тому, що було ніяково відмовляти. За кілька тижнів вони розійшлися. Любі друзі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Також давайте зберемо триста лайків і купу коментарів під цим відео. Також хочу висловити свою подяку тим, хто допомагає розвитку каналу. Я вам дуже, дуже вдячний. Можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.